Молитву за Україну напередодні третьої річниці вторгнення провело в Єрусалимі українське посольство. Не оминули і подій в Ізраїлі, пов'язаних з його боротьбою проти терористичного угруповання «Хамас». Відбулася подія біля святого для юдеїв місця Західної стіни або ж стіни плачу. Участь взяло близько трьох десятків людей з прапорами України та Ізраїлю. Під час молитви вшанували пам'ять полеглих захисників України, зокрема і юдейського віросповідання. Згадали також жертв тероризму в Ізраїлі. Йдеться про родину Бібас, двох дітей і їхню матір, яких Хамас вбив у секторі Гази.
Припинення тероризму, припинення вбивства людей у всьому світі. Нехай мир і демократія переможе диктатуру і темряву. І щоб всім людям нарешті закінчився дощ і засвітило нам всім сонце.